Мої вітання. Продовження удосконалення грубки. Зараз майже десята година ранку. три градуса на градуснику. Капуста ночувала тут. Земля замерзла. Щоб вирізати ось таку будку, сто двадцять п'ятого круга лишилося небагато. <laughs> Покажу зараз новий рівень в сварочних роботах. Просто внахльост. Більше, менше по барабану. Ніхто не буде гратися. Це не, не що, не вдома для красоти. Чугунна дверка. Чугун до металу я варю руками. Це без проблем. Це мрія будь-якого сварщика. Заліпити такі дюри. Капець, звісно, да? І це так само. Ну я ж вам кажу, ліплю ліпаки, з чого є. Я це не приховую і з цим згоден. Ліпак, а що робити? З чого є, з того ліплю. Але вона вже така стає. Йолки, яка вона здорова буде, да? Можна буде пекти калачі. Бачите, зараз дюри позаліплюю я ті дюри, ці дюри. І все, і будемо займатися чимось іншим. Сходив тільки що на склад, приніс ще метала. Кому знакома така річ? Така бляха дебела, тяжкенька. В хід йде все. Від грубок, старі корпуса від плуга, від мотоблока щітки я теж взяв. Теж грубенький метал. Саме дороге, мабуть, на всьому списку це ця полосочка. Ось це з цього, з цього всього мотлоху і робиться грубка. Представляєте, дожились. Десь пластинку зверху, десь просто проволоку в дірку. От в цю дірку зараз теж проволоку впхаю, запаяю його. Тут трикутничок просто зверху кинув. Це просто капець, правда?
Ось такі отвори хорошо варити арматурою. Прихватив, нагнув, прихватив, нагнув, і вона бере свою форму. А тоді ще раз так само, і буде дуже хорошо. Да, я ще тут. Це саме роблю, що ви подумали. Дивіться, залатав. Саме лучше такі дири нестандартні залатувати арматурою, проволокою. Бачите, коли, коли дірка така, що фіг туди що виріжеш, вставляєш кусок проволоки, прихвачуєш, гнеш її куди потрібно. Бачите, там воно є вже де це ти? Одна арматура, ось друга. І ще проволока. І зараз все заварю, лишнє обрізаю, обшмалюю сваркою. І буде дірка залатана. Бачите, що я натворив? Наліпив ліпаків капець. Ну а як по-другому залатати ці дири? Арматурка, арматурка, кусочок. От візьміть, відмотайте назад. Подивитесь, як воно було. Спереду воно виглядає вже ось так. Багато вже залатано. Осталося тільки донизу пройтись, шов. Тут заліпив, дивіться, які ліпаки прийшлось поналіплювати. Але заліпилось. Полосочка, полосочка, арматурка. Там теж арматура до арматури. Капець, коротше. Зараз дивляться, мабуть, ці сварщики, які варять оці арпали, і думають, бля, це то він натворив. Ну а що робити? Тут так само внахльост кусок, от бачите, де шов. Оце лишній кусок, але відрізати його не буду, бо невигодно. Дорогі диски для відрізання. Трошки вже звечоріло. Опаскудили мене в першій серії, що все тепло на вулицю. Приходиться щось думати тепер. Я б, може, і без цього думав би, але дивіться, яка в мене є річ. Це бойлер косвенного нагріву. На сто п'ятдесят літрів він. Бачите, тут всередині є змійовик. Це воно працююча тема. Там змійовик, можна підключити воду і розвести його куди захочеться. Це я так грів воду в басейн.
Підключав воду, тут палив, змій грівся. Щось там гріло, але фігня. От, то це я що думаю. Виріжу зараз дірку. Ой, бляха-муха. Виріжу більшу дірку і його так вверх ногами. Туди го. А вже з цього діло піде комин на вулицю. Як не як, тут тепло буде циркулювати більше, бо велика площа, велика площа вже виходить оцієї штуки. І буде більше віддавати тепла, чим просто ось ця труба, щоб була і воно і на вулиці все. От. Ось такий в мене план дій. А що я на сьогодні зробив, зараз покажу. Толком вже нема що робити, всі електроди на сьогодні. Кінчилась пачка, представляєте? Трошки воно намальовується. Вже то практично тут оцей заварений всій край. Знизу ще буде така штука, щоб почистити, якщо треба. Поворухати та й підпалити звідси можна. Тут ще буде одна шняга, вона вже є для косвенного нагріву, це і для подачі вторичного воздуха, якщо треба булавку відкривати. Я відкривав, воно ж раніше тут було. Теж хороша штука працює, до речі. Ну і місце тут буде капець. Я вже відчуваю, яка тяга. А ручка тут це капець у мене, дивіться, яка ручка. На прижим. Це космічні технології. Так, навірно, що? Навірно, зав'язувати на сьогодні. Покажу ще раз капусняк. Покажу, скільки градусів. Дивіться. десять. п'ять градусів. Було щось до дев'яти сьогодні, трошки сонце виглядало. Земля на капусті замерзла. Земля, о, вже від, відійшла трошки, а то ж була замерзла повністю. Капусті хоч би що. Виявилося, що там була маленька дірка. Замерзла вся редиска, представляєте? Може, вона відійде? Но реально видно, що вона прозора, стекляна стала. А та вся остальна хороша. І кріп теж. Сьогодні на ніч я, звичайно, його звідси заберу. Тому що що? п'ятсот штук капустин. Таких вже гарненьких, закальоних. Шкода, що пропало. І зійшли вони всі, дивіться. Всі зійшли. Ні одної пустої ячейки немає в касеті. Що там, що тут.
Бачите як? Круто. Так, на цьому буду зав'язувати. Буду з електроди завтра дороблю. Попробую цього бойлера ще якось втулити туди. Коротше, щоб вам було про що подумати і що написати в коментарях, вирішив все-таки тако приліпити, подивитися. Бачите, яка ідея? Ідея така, що це буде типа комен. Тут все одно буде циркулювати цей вогонь. Не зразу ж він вилетить в трубу. А тут ще от виводи з, е, з цього, змійовика. Тобто можна підключити воду і цю воду розвести. От взяти такий радіатор, підключити до радіатора вентилятор, і буде так само дути, і буде тепло. А вже сюди го, так повезло, що тут дірка є, да? Вставлю я сюди трубу і піде воно на виліт. Дивіться, який там змійовик. Зараз включу світ, покажу, який це там змійовик. Бля, як світ включити? Не включається, коротше. Бачите, яка там двіжуха? Отакий собі змійовичок. На халяву можна нагріти ще води. Нічого не став вирізати, просто надів його. Надів його. Там отвір трошки менший. Я думаю, теж должно, повинно тягнути. Так як в свій час я тут вирізав, щоб були дверцята, то в цей раз я дверцята ці взяв, вирізав їх по розміру труби, щоб легше було тоді вдіти. І зараз приварю їх назад. Така собі штучка. І в результаті невеликих маніпуляцій получився ось такий міньйон. Правда? Прикольний міньйон. Загринзолив, заліпив і все. Я вам скажу, ця штука, як буде стояти ось там, Буде гарно віддавати тепло. Плюс до неї, як я вже показував, там є виходи, можна підключити воду, шланги з теплого полу кинути на стілаж. Ось сюди поміж стаканчики, які тут будуть стояти. Це як варіант. Воду навіть можна підключити з тої бочки, бо це ж теж бочка з водою. Ось ця. Зараз там, от бачите, по що води є. Це ж як воно буде грітися, вже вода буде грітися, считай. В цій бочці тепловіддача буде. Навіть якщо вляти таку половину бочки, не половину, менше там, то можна буде що зробити? Закипіти вона по-любому, закипіти, якщо нормально палити довго. Підключити так само до насоса і погнати цю воду по, по трубі. Наприклад, кинути таку трубу. Е, бачите, тільки це ця, що водопроводна труба тут, що вода по ній тече. А таку саму кинути там шістнадцяту, двадцяту, двадцять п'яту по контуру теплиці під, під циркуляційний насосик оцей, що для опалення. І без проблем кипяточок тече, все гріється. Я думаю, нормально буде. Тона води. Я казав, не казав? Уявляєте, да? Нагріти. Нагріти ось тако закипятити. Да? Скільки там? Літрів п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, на сто літрів води. Закипятити і це все кинути шланги сюдою на стілажі, щоб тут розсада грілася. І там десь стояла, грілася. Чи під такий цей підігнати труби, щоб воздухом, як вулкан. Це буде, звісно, класно. Колись до цього дійде, не можемо ж ми весь час отак от бути, правда? Технології вперед розвиваються. Не треба стояти на місці. Міньйон. <laughs> Діти радувались би.